І всім привіт! Це третя чи четверта частина "Дитина з інтернату". Ну, серіал третій. Типа, типа в лапках. Ми нет в лапках. Все. <clears throat> Так, це мама. Так, беру свій цей. Так. Я вже помилась. <clears throat> Так. Ой, а! Зараз пожежу ще зроблю. Ні! Блін, а що я роблю? Як це? Не треба. Так. Максим. Ой. Ма- А, да. Максим, просипайся. Що тобі треба? Просинаємося. Зараз малих треба в садик відвести. В садик? Так садику нема. О, точно, точно. А, короче, в школу. Короче, привет, братик. Ну, привет, мала. Сама, сам ти малий? Кстати, у мене день народження завтра. І завтра мені п'ять років. Ой, шість. Ой, ну класно, класно, але не хвастайся. Ну, не буду. Бі-бі-бі. Так, уже ніч, зараз йдемо спати. Як ніч? Ти дивися, вже ніч. Я щось не бачу. А це що? Так, коротше, ми помились, ми миті, йдемо спати. Не чіпати нас. Добре, я йду спати. Стала п'ята ранку. Дитина встала і пішла одягатись. У неї не було одягу, але вона виросла дуже багато разів. І зараз вона виросте. І одінемо на неї плаття. Ось, ну ладно, буде дитина малесенька. Ладно, буде така. І у неї плаття. Корона в неї також буде. Ну, буде от таке. Ой, ні. Отаке буде, отаке. Така в неї буде корона, або я знайду навіть якусь кращу, отака класна шапочка. І буде дуже гарне плаття. Але, на жаль, немає гарного дуже плаття на дитину малесеньку.
Все, а ми починаємо. Так, я не можу нічого одіти, в мене нічого нема. Блін. Дуже жалко. Так, без окулярів треба бути. І ця шапка взагалі не гарна. Ой. Зараз перевдіну цю шапку. Отут що навіть є квадробер <laughs> немає. Так. Що можна на себе вдіти? Зараз зніму оцю шапку, яка мені дуже не подобається. Тут десь шапка має бути. А, все. І одягаю отакі, отаку, такі бантики. Давайте одіну оце. І одіну якесь для дівчаток дуже гарний одяг. Блін. Оцей дуже гарний. І вона поміняла колір себе. Зараз поміняю себе колір. Все вона себе поміняла. Ой, ну наконец-то я проснулася, уже оділася. Так. Настав. Настало мити зуби, але в мене немає щітки, але мені в магазин не можна піти. Що мені робити? Так. Я навіть не знаю, що мені робити. Малого може вже просинати, бісить уже реально, але вони будуть мене вітати. Все. Я йду спати. Добрий ранок. Добрий ранок. Так, одягаємось гарно. Я знаю. Чекайте, я от треба вдіти. Одягай костюм. Добре. Я зараз найду. Ой, я навіть не знаю, що мені вдіти. Ну, а чого ти нічого собі не купляв? А я ж знав. Все. Так. Що мені робити? Тепер мені треба Якось тихенько, щоб вона не проснулась. А я що сама знаю? Ну так маєш знати. Ладно, все. Чш, ми перевділись. Так, вони перевділись. Він одів свою цю. І вони їй на день народження подарять грошики. Ой, не грошики, а карточку. Коротше, давай цю карточку зараз підемо оформимо. Давай, але тихенько пішли. Давай поки її обустроїмо. Давай поки що обустроїмо. Блін, я не то зробив. Отак треба. Ой-ой-ой, що я наробив? Ну, а що ти зробив? Що? Давай її зробимо таку. Давай кладемо ще одну. Ой, ой, блін, вона ж спить. Ти що? Ти припасаний. Вибач, будь ласка. Пішли карточку оформляти, поки вони сплять. Пішли. Ну що це є? Ми ще подарунок їй не купили, а вже на її день народження. Ну вибач мене, будь ласка, я не міг купляти, у мене робота була. Це говорить жінка. Ну так чи ти їй не купляв? Вибач мене, будь ласка. Я буду тепер купляти свої дитині подарунок. Ну, от подумаємо, от подумаємо. Ну, подумаємо добре. Мені все рівно. Так, пішли. Вона вже проснулась. Угу, вірю. Добрий день, коротше. Ой, блін, я не, я не, ай, нічого. Добрий день, добрий день. Зараз я перероблю одяг, а то я капці треба вдіти. Коротше, мені дуже треба подарунок оформити. Який? От беріть. Добре.
Це теж, це на карточку. Кидайте там в магазині в карточку на карточку. Це тут карточки нема. М, Ну тоді нічого. Це і так ми безплатно робимо. Все. Що ще їй тут купити можна? Куклу. Давай ще малому щось купимо. Та ні, давай ще таку куклу і купимо. Це від тебе буде, в мене карточка. Ну, взагалі-то я ж її дуже люблю. Вона буде більше тебе робити. А я її, а я її родила, так що, так що я буду сама варити. Що ви включили? А це, це вибачте, це цей рицар. Дивіться, дивіться. Та у нас дитина день народження. Все, до побачення. О, що ви зробили? Це моє. До побачення. Давай, чекай, давай ще малому купимо щось. Все, це від мене. Все, пішли. Швидко, зараз скоро буде уже п'ята, ой, уже шоста ранку, а вона просинається у садик. Та садика в неї нема. Ну да. Але в неї, та в неї є садик. Вона зараз, зараз восьма буде йти, вже шоста. Нічого. І я хотіла би вам сказати, це рекламка, поки я йду в школу. Так, я завтра йду в школу, і я встаю в восьмій зазвичай. І взагалі я люблю вставати в сьомій. Але в сьомій я не можу встати, я просто. Ну все, <laughs> начнемо. Ой, ти куди ти пішов? Ура! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Masha. Happy birthday to you. Дякую. М, А де подарки? От бери, це мій. Ой, блін, це брату. Це тобі, братик, а мені, да, тобі теж є. На. Це тобі теж, це тобі кукла. Ой, дякую. Чому всі, мама? Яка класно, на голову мені залізла. Я кладу біля, біля свого ліжку. Там, де я зараз сплю.
Добре, зайчик. Мені подарки теж дарували, але це малий говорить. Цікаво, що ви так любите більше? Та бо вона мене більше любить, бо я люблю. Ой, як класно. Бере. Саме головне. Карточка! Дивися, воно даже робить так. Офигеть! Я в шоці. Дякую, мою маму. Дякую, мамо. Дякую. М, Цілую вас. Муа. Дякую, тату, дякую, мама. А брат, вибач, мені нічого не було. Дякую за місінько, тятю. На здоров'я, зайчик. Так, тепер треба прибрати, бо зараз прийдуть гості. До неї прийдуть гості. До малої прийдуть гості, накриваємо стіл. Е, Ви поки йдіть погратися. Брум-брум. Брум-брум, машина їде. А, я падаю. Брум. Машину збила. А у нього не збили. Так, я йду торт робити. Так, мені треба це. Так, далі беремо муку. Скільки там шість років. Шукаємо шість. О, є. Малому буде п'ять. Так. Бо наливаю молоко всім. Молоко і, і саме вкусний нап- і цей какао. Що вже випили?
Ой, не все. Так, коротше, молоко. І дуже ф- смачну штуку. Це було для собак, а вже не для собак. Так, води, комусь води. З наших друзів буду питати. Правда. І так, тут будуть наші іменинники маленькі сидіти. Ой, стукають в двері. О, ні. Так, заходіть. Ой, чекай. Ой, вони ще не стукають, боже. Так. Так, а це йде їх, її друзі купляти йдуть подарунок. Создавать. Так. Що там вона би хотіла? І що ми їй купимо? Коротше, телефон тобі. Добре, дякую. М, Ну, таку дівчинку. Ти любиш? Ну, коротше, всім пока.